Вітаю, друзі! Незабаром каналу виповнюється один рік, тож я гадаю, настав час познайомитися трохи поближче. Мене звати Євгеній, я автор цього каналу, і я дуже полюбляю читати. Читати я почав у другому класі. Звісно, складати літери у слова я почав раніше, але читати як захоплення почав саме у другому класі, і передувала цьому наступна подія. Пам'ятаю, як одного дня до нас у клас завітала наша шкільна бібліотекарка. Вона принесла з собою стосик книжечок. Того дня нас усіх записали до бібліотеки і роздали кожному по книжечці. Мені тоді дісталася манесенька книжечка з афганськими казочками, одна з яких була «Теля в окулярах». Я дуже добре це запам'ятав, адже саме з неї почалася моя подорож у всесвіт літератури. Спочатку я став постійним клієнтом нашої шкільної бібліотеки. Згодом я записався ще й в нашу сільську бібліотеку. Я читав усюди – вдома, в автобусі по дорозі до школи, навіть на уроках. Пам'ятаю, в кабінеті хімії у нас на партах стояли невеличкі ящички зі всіляким хімічним приладдям. Так от, я брав книжку, ставив її за цей ящичок і читав, в той час, як вчитель щось пояснював. Мабуть, саме тому я нічого до сих пір не розумію в хімії. Я читав усе, що міг дістати, а дістати на той час, як ви розумієте, було непросто. Тоді ще не існувало інтернету як такого, та й в магазинах, окрім морської капусти та продавчині, теж рідко що бувало. Читав я все, на чому були надруковані літери. Ми читали книжки з батьком по черзі, мабуть, саме від нього мені перейшла любов до читання. Я читав вночі під ковдрою з ліхтариком. А коли я пішов вчитися до Пе Те У, у гуртожитку, аби не заважати, я читав на підвіконні, брав дзеркальце, ловив зайчика від вуличного ліхтара, наводив на книгу і таким чином читав. Я дочитався до того, що в мене почали боліти очі, і я потрапив до лікарні, де лікар мені порадив просто поменше читати. Чи послухав я його? <laughs> Звісно ж ні. Коли з'явилися перші мобільні телефони, я читав навіть на телефонах з малесеньким екранчиком розміру сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів. Відколи почали з'являтися в продажу електронні книги, я мріяв про те, що одного разу я стану власником такого девайсу. І ось нарешті у дві тисячі тринадцятому році моя мрія здійснилася. Я купив собі Pocketbook шістсот двадцять шість. І я не розлучався з цією книгою довгі роки, аж поки вона через досить безглуздий випадок не загинула смертю хоробрих. Фантастика, пригоди, детективи, книги про війну, навіть жіночі романи читав, коли не було нічого іншого під рукою. У бібліотеці я одразу набирав по чотири-п'ять книжок. Починав одну, відкладав, брався за другу, знову повертався до першої і ніколи не плутався в сюжетах. Пам'ятаю один кумедний випадок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я потрапив до лікарні з хворобою Боткіна. Тоді я взяв з собою дві книжки. Одна з них, пам'ятаю, була «Міфи давньої Греції».
Я гадав, що мені вистачить цих книжок, але за декілька днів я вже не знав, куди себе подіти. Тож довелося батьків просити привезти мені ще. Бувало й таке, що книга не заходить. Я міг почати читати і потім покинути і ніколи до неї не повернутися. Але трапляються історії з іншим фіналом. Десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я почав читати книгу «Фундація» Айзека Азімова. Це була товстелезна книга. На жаль, тоді я так і не зміг її дочитати. Вона просто десь загубилася на просторах гуртожитку. Повноцінно я повернувся до неї більш ніж через двадцять років. У дві тисячі п'ятнадцятому у нас народилася донька. Я брав візочок, йшов з нею в парк, і там, поки вона дрімала на свіжому повітрі, я нарешті прочитав цей шедевр від початку і до кінця. А є книги, до яких я повертаюся постійно. Моя найулюбленіша «Селище» Іра Буличова. Я перечитав її, мабуть, разів із десять. Хтось, можливо, й спитає, а навіщо читати одне й те саме стільки разів? Я вам відповім так. Для мене це як зустріч зі старими друзями. Кожного разу, коли я беру до рук цю книгу, я ніби наново переживаю всі їхні пригоди та боротьбу за життя. І ось парадокс. Попри мою любов до читання, в мене дома немає жодної паперової книги. Зараз вся моя бібліотека ось тут, у PocketBook сімсот сорок. Це моя друга електронна книга. Скажу вам чесно, якби в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році хтось дав мені цей девайс і сказав, що я можу отримати будь-яку книгу за лічені секунди, я був би найщасливішою дитиною у світі. Але я не скаржуся, зараз я і є найщасливіший у світі, адже технології змінилися, а магія нікуди не зникла. Коли я беру до рук електронну книгу, я поринаю в безмежні світи, як і тоді під ковдрою з ліхтариком. Напишіть у коментарях, а чи пам'ятаєте ви свою першу книгу? І чи є у вас якісь кумедні історії читання в незвичних місцях? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалося, проставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі!